В селі Зубковичі, що в Олевському районі Володимир Пехов зустрівся із громадою та передав фінансову допомогу на ремонт частини дороги. Місцеві жителі задавали багато питань, серед яких неготовність громади до реформи місцевого самоврядування та війна на сході країни. Якщо сьогодні укрупнять Зубковичі, значить не буде сільської ради, це однозначно буде якісь там староста. І сьогодні та вся соціальна сфера, дитячий садок. Лікарська амбулаторія. Не буде нічого. От, я підтримую вас повного. У нас не буде лікарська амбулаторія, значить не буде аптеки. У селі не буде аптеки і все село піде на смарку, розумієте? І я просив би, щоб десь ставити на вищі кошовона влади, щоб цього був світ не може. Поки він до цього не готовий. Ми сьогодні 80% дотаційні. Але в нас закону в Україні немає. Треба перше. Україні перебрали отих олігархів, що дають гроші і наймають людей і вбивають. Самі свої українці вбивають наших людей. Платять, наймають і платять гроші. Води високопосадовці, що розібрали Україну, за яких 19 чи за 20 років усе розобрали, все продали. А тепер у чим воювати? При Олевській центральній районній лікарні працює клінічна лабораторія. Медперсонал у складі 30 лаборантів обслуговує 42 тисячі населення в районі та приймає звернення із сусідньої Рівненської області. Медичний колектив звернувся із проханням до Володимира Пехова щодо придбання сучасного біохімічного аналізатора. Народний обранець виділив фінансову допомогу, чим задовільнив потреби лікарні. Такий тяжкий час. ми навіть не сподівалися, на те, що ми можемо щось отримати. Ви знаєте, зараз, зараз дуже багато є більш важливих проблем. Але я вдячна, що, що так вийшло. Я дуже вдячна. Відкриття чергового дитячого спортивно-ігрового майданчика в Олевську стало приємною новиною як для дітей, так і їх батьків. Дуже задоволені. Всі мами абсолютно в один голос говорять, що дуже вдячні своєму депутату за все. Ви разом працювали зі мною весь день, і ви бачите, що я працюю в окрузі. І ця поїздка то не є гід, поїздка, то є звичайна робота народного депутата. Я не буду йти на вибори, тому що я знаю, що мене підтримує опор. мене підтримує люди, мене підтримує поліція.